А згадайте.
А вечір вечоріє, а Франя йде гулять, а мати наче знала, та й стала не пускать. А мати наче знала, та й стала не пускать. Ой, Франя, Франю, дочко, не йди ти в сад гулять, бо й сама ж ти знаєш, що рано треба вставать. А Франя не слухала, вділась і пішла. На ранок люди кажуть, що Франі вже нема. Не стали її шукати в палацах. Начальник доктор каже, шукайте в комнатах. Знайшли її в кімнаті, як рибочка лежить. За з правої рученькою за сердечко держить. Правая рученька і здригнулася, коло неї мати рідна і згумілася.
А і зглумилась, це значить, що вона зробила?
А?
Що це вона зробила?
І згумілася.
А, зійшла з розуму.
Да.
Ага.